Викрадення українських дітей для нелюдських потреб кремлівської верхівки. У колах, наближених до Путіна, знову виникають ідеї використати дітей, викрадених українців, в якості матеріалу для дослідів, трансплантацій та продовження життя диктатора і його оточення. Для Путіна готували криваві ванни з крові оленів із пантокріном для того, щоб його омолоджувати. Зникли діти – це найбільша таємниця. І саме тут в гру вступають тривожні свідчення. В Росії створюють закриті медичні центри. Вітаю, друзі! Хочу поговорити про абсолютно кричущу тему, про українських дітей як джерело донорських органів для кремлівських старців. Це, чесно кажучи, кричуща історія, але ця історія не висмоктана мною з пальця, бо про це заговорив колишній перший демократичний керівник російської спецслужби, яку він так і не спромігся реформувати із КГБ СРСР, Євгеній Севастьянов. Євгеній Севастьянов – це такий демократичний діяч російський, партнер академіка Сахарова політичний. Саме йому було доручено очолити КГБ, осколки колишньої КГБ СРСР, ті, що залишилися в Російській Федерації. І саме він задумував, як її реформувати, але врешті-решт ФСБшне офіцер'йо, тепер ФСБшне, КГБшне офіцер'йо, воно таки видавило його із спецслужби. Ну і, відповідно, він давно залишив територію Росії, але саме він заговорив про те, що кремлівські старці таки помишляють. Ну, власне, це виплило із зісканованого полілогу абсолютно нарваних садистів і тиранів Сі Цзіньпіня, Путіна і Кім Чен Ина про продовження життя до 150 літ. Хочу нагадати, що це відео за наказом Пекіна зараз дуже жорстко підчищається, і його знайти тяжко. Саме цей сюжет, де було підслухано розмову. Отже, уявіть собі жахіття ХХ століття, концтабір Аушвіц, експерименти доктора Менгеле над дітьми. Здавалося, історія мала б відрізати людство від подібного варварства. Але сьогодні лунають заяви, що у путінській Росії відроджується схожий сценарій викрадення українських дітей для нелюдських потреб кремлівської верхівки. Ну, те, що там половина педофілів і нарваних абсолютно нелюдів, це відомо в Росії всім. Але те, як вони гребуть українське населення і запроторюють подалі за Урал або розбирають на запчастини, прости Господи, інколи думаєш, що це якась, нереальна макабричність, яка нас супроводжує. Отже, повернімося до історичної паралелі. Менгеле шукав ключі до безсмертя у дитячих тілах, досліди на близнюках, експерименти без згоди, тортури. Усе це стало символом абсолютного зла. І сьогодні, як стверджують колишні представники російських спецслужб, а Севастьянов не бовкне будь-що, якщо він не опирається на якусь інформацію. У нього залишилося дуже багато соратників у Росії, які тихенько зливають йому справжню інформацію. Отже, у колах, наближених до Путіна, знову виникають ідеї використати дітей, викрадених українців, в якості матеріалу для дослідів, трансплантацій та продовження життя диктатора і його оточення. Власне, мандат Міжнародного кримінального суду, він пролунав як попередження Путіну, що не дай Бог ти цим займешся, не дай Бог ти будеш експериментувати з дітьми і розбирати українських дітей на органи. І, як ми бачимо, цей мандат Міжнародного кримінального суду абсолютно виніс мізки Путіну. Очевидно, що йому його експериментатори доповідають, як вони будуть йому продовжувати життя, бо коли згадати абсолютно свідчення такого близького оточення Путіна, особливо і про його походеньки із Шойгу, де для Путіна готували криваві ванни з крові оленів із пантокріном для того, щоб його омолоджувати. Це якісь звичаєві такі рецепти, прости Господи, ну це ж така дич середньовічна, але ця істота ведеться на це. Отже, про факти викрадень. За даними міжнародних організацій, з початку повномасштабного вторгнення Росія насильно вивезла з України десятки тисяч дітей. Частину з них офіційно усиновлюють у російських сім'ях, інші потрапляють до спецінтернатів, таборів перевиховання, але зникли без сліду діти – ось найбільша таємниця. Хочу нагадати, що дружок Путіна, колишній віце-спікер, також вкрав українську дитину. Також це ну, якою мерзотою треба бути, йому вже 70 років, але їм ребеночка із своєю якоюсь надцятою дружиною захотілося ребеночка. Вони вкрали на Херсонщині дитину і всиновили при живих батьках.
Отже, зникли діти – це найбільша таємниця. І саме тут в гру вступають тривожні свідчення. В Росії створюють закриті медичні центри, де проводять експерименти під прикриттям передових програм продовження життя. Чи не нагадує вам це нову редакцію Освенціма? Знаєте, в кожного фашизму є свій Менгеле, як не крути. Особлива тяга Путіна до кремлівських африканських людоїдів, до авторитарних режимів, а там дійсно не метафорично людоїди, а реально людоїди трапляються на чолі держав. Що вже тут говорити? Тому, знаєте, коли вже копіпаст фашизму гітлерівського, копіпаст нацизму німецького, то в цьому копіпасті є місце і доктору Менгеле. Очевидно, історія назве прізвище цих персонажів. Що цікаво, що старша донька Путіна також займається програмами його довголіття. І його другани по кооперативу «Озеро» Ковальчуки, прости господи за українське прізвище, два брати Ковальчуки, один з яких навіть академік, саме вони займаються цими програмами. Тобто, швидше за все, що вони водять Путіна як теля за собою на прив'язі, бо, ну, власне, прив'язали його саме ідеєю довголіття. Хочу нагадати, що стверджують кремлівські джерела, що війну проти України Путін розгорнув, власне, через науськування старшого Ковальчука. Тому що було відчуття таке, що влада витікає з рук і треба було щось міняти. Отже, органи для верхівки. Колишній керівник однієї зі спецслужб заявив, серед найближчих до Путіна оточень ширяться розмови про використання дітей для трансплантації органів. Звучить немислимо, але ж ми говоримо про державу, яка без тіні сумніву бомбардує пологові будинки, дитсадки, школи. Для кремлівської номенклатури чужі діти – витратний матеріал. Розходнички. Власне населення вони женуть на фронт, як гарматне м'ясо, а викрадених українських малюків можуть використовувати як запасні деталі саме для кремлівських. Це вже не пропагандистська метафора, це логіка режиму, який перетворив країну в концтабір.
Ну і про роботу українських правоохоронців. Українські правоохоронці разом з міжнародними партнерами фіксують кожен випадок депортації, створено бази даних, відкрито сотні кримінальних справ, зібрано матеріали, що лежать у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. І саме завдяки цій копіткій роботі світ має шанс назвати речі своїми іменами. Це геноцид. Важливо, що після кожної публікації, кожного викриття російська пропаганда намагається відмахувати, назвати все фантазіями або хворими фантазіями. Тобто, ну, що тут говорити? Але надто вже багато свідчень сходиться в одне. Система викрадення дітей має не лише ідеологічну мету, а й цілком утилітарну. Підлість і ницість виконавців. Згадаймо, кого ми бачимо на перших лініях російської політики. Там, де мало б бути бодай натяк на мораль, лише цинізм і страх старіння. Путін і його коло готові вдаватися до найчорніших практик заради власного довголіття. Вони ж самі щодня демонструють, чуже життя для них нічого не варте. Саме тому слово «Менгеле» перестає бути історією минулого, воно знову стає синонімом Кремля. Я кажу, час назве прізвище російського Менгеле, який обслуговує Путіна і готує запчастини для Путіна з українських дітей. Отже, фіналізуємо. Російський слід у викрадених українських дітях – це не лише тема міжнародних трибуналів. Це дзеркало того, у що перетворилася держава-сусід, у лабораторії ницості й страху. І тут важливо повторити, кожна задокументована історія дитини, кожен доказ злочину – це не просто матеріал для Гааги. Це гарантія того, що путінський режим увійде в історію не як велика держава, а як новий Освенцім 21 століття. Тяжка вся тема, але мовчати про це не можна. Поділіться, будь ласка, цим відео, аби більше людей знало правду про реальні загрози, які щодня накочують на нас із Кремля.